Філії. А, ні, мене, я, я знаю, що я маю дати дозвіл на зйомку, і без дозволу ви мене не маєте знімати.
Я вас знімаю. А ви не рухайтеся.
Дивіться.
Це моя власність. Що ви?
Ви, він має так право поводити, скажіть мені, будь ласка.
Е, зараз, зараз ми це з'ясуємо, чи людина має право знімати. Зараз ми це з'ясуємо.
Добре, ви з'ясуєте.
От з'ясовуйте. А тут буде починати мені керувати.
То що?
Ні, не то, що хапає, яке ви маєте право без мого дозволу.
Я маю право знімати, я вам ще раз кажу. Дзвоніть куди хочете. Хоч в церкву.
Ви хто будете?
Прошу. Жуков Олександр Сергійович, моє прізвище.
Жуков.
Показати вам посвідчення своє журналістське?
Ні, ми, покажіть, що ми ознайомилися. Все.
Будь ласка. Є? Є. Бачите?
Журналіст проти корупції Жуков.
Олександр Сергійович.
Е, ми прибули на, на виклик в школу. По полон, Полоничі. Заявниця пише пояснення нам, вона має наказ Львівського апеляційного суду про те, що вона її поновити на посаду вчителя української мови та літератури. Однак е, директор школи не виконує цієї, цього, на цього наказу. Сюди на даний час приїхав журналіст пан Жуков і буде знімати в школі все, що відбувається. Скажіть, будь ласка, можна чоловіку знімати чи ні? Ну тут вчителі щось не знати, що знімають. Що. Ну, директора на даний час в школі немає, директор в Забір'ї. Сказав, що немає чим приїхати.
Прошу.
Значить,
Пан Жук, пан має, ну, має дві машини, однак немає чим приїхати.
Має дві, дві машини.
Пан Жуков приїхав і знімати. Ну, так само йому і заборонити того теж не можна. Ну. Та в мене все фіксується, звичайно, на бодікамеру, звичайно. Ну. Угу. Так, так, жінки збираємо пояснення. Я говорю, що це є цивільно-правові відносини, що треба звертатися в суд, чому директор школи не поновляє на посаду, чому не дає півгодини. Невиконання рішення суду, звичайно. Там зараз ще буде в Красному, буде зараз буде колегія, збирається на рахунок сесія відшкодування жінці грошового забезпечення, яке забор... має заборгована школа.
Та, вона вже більше місяця не почала негайно вивезти.
Так, так, так. Та, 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 питань нема. Добре, хай собі це.
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення.
Я тільки що показав.
Мені, мені покажіть.
Пані, що покажіть, це є заступник директора школи.
Так.
Це є, це є журналіст, який має посвідчення журналіста і має повне право на...
В нас, розумієте, у нас є навчальний процес.
У вас не стратегічний об'єкт, пані.
Прошу, дивіться.
Чуєте, що говорю? У вас не стратегічний об'єкт.
Ви хотіли б бачити?
Добре, я хочу сфотографувати його і е, мати його сфотографувати.
Все? Я вам не дам його фотографувати, нічого, я вам показав.
А чому? Покажіть мені, будь ласка, добре, я подивлюсь.
Я вам показав. Чого ви не дивитесь? От дивіться.
Ага, oleksandr zhukov журналіст.
Жуков.
Ні, добре покажіть, я його не встигаю.
Та не, дайте, хай жінка почитає собі те все, що ви цей.
Добре, що? Що там ще написано?
А дійсний до якого класу?
І дійсний до двадцять шостого року.
двадцять шостого року.
Ні, ну далі.
Все гаразд.
Я зрозуміла.
Ну, що вам ще? Не вірите мені?
Ну я
Треба людям вірити.
А ви тут
Казали, а знаєте, казали, е, довір... провіряй, но довіряй. Ні, довіряй, но провіряй.
Ну, я це розумію, але треба людям вірити, а не так. Просто огульно відноситись.
Скажіть, будь ласка, ви е, взагалі, що, що, що вам, вам потрібно зараз? Скажіть, ну, що, щоб я, можливо, щось запитав?
Скажіть, а чому директор не, не приїхав? Ви не в курсі?
Дивіться, щойно я спілкувався з цією жінкою, директор мені в телефонному режимі повідомив, що він не має чим приїхати.
Ага.
Він зараз, знаход...
Хоча має, хоча має дві
він зараз знаходиться в селі Задвір'я, він не має сюди чим приїхати.
Ясно. Ну я, я приїхав.
Я включив гучномовець, жінка все добре чула.
Чуєте, я приїхав зі Львова, я маю чим приїхати електричкою, а директор не має чим приїхати.
Ну, бачите, ну.
Я зрозумів.
Хоча має дві машини.
Ну, ви чули? Я включив гучномовець, ви чули, що директор школи.
Та я чула, бо він не поїде. Хоча перед тим завідувачка казала, що директор приїде. Я кажу, це вам викликайте, хай приїжджає сюди.
Добре. Зараз Надія Василівна напише, напише пояснення.
Пояснення.
Так. Оскільки ви патрульна поліція,
Так, ми патрульна поліція, відділення поліції номер два.
відділення поліції номер два.
Так, Золочівського районного відділу поліції.
От зараз Надія Василівна на камеру озвучить і надасть вам заяву про вчинене кримінальне правопорушення для того, щоб ви його вручили у відділі поліції номер два.
Звичайно, ми, якщо нам жіночка звернеться до нас з заявою, ми її, ми її отримаємо, віддамо її в чергову частину, де вона буде зареєстрована в єдиний реєстр досудових розслідувань, і в подальшому дану заяву буде розглядати відповідні органи.
Так, вона зараз звернеться. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Згідні зі мною?
Абсолютно вірно.
Все правильно.
Згідний. Згідний.
Пані завідувач, ходіть до нас на дві хвилинки часу.
Я перепрошую, мені треба пшикнути з балончиком в туалет.
Так, звичайно. У вас, у вас є якісь запитання ще до завідувача?
У мене немає.
Немає. Ну, тут, значить, там жіночки не потрібні.
Мені не потрібно.
Я на камеру, я знаю, що я дозволу без дозволу мене не мають знімати, але я не хочу.
Ви публічна, ви публічна особа?
Е, ні, ні.
Ні, я на камеру говорити
Вас, вас...
Ви скажіть, ви публічна особа?
не хочу. Ні, я не публічна особа.
Чи ви таємна особа?
Я не публічна і не таємна.
Ви публічна особа, тому що ви заступник директора.
Я дозволу не даю свого.
Ви, пуб...
Я дозволу не даю свого знімати.
ви публічна особа і ви знаходитесь у навчальному закладі. І, до... і, ви, є...
Так, але я дозволу не даю знімати себе.
і ви є офіційна особа.
Я до
Тоді напишіть,
А вас не знімають.
того е, нічого не маю, але чому мене тоді без дозволу знімають?
тоді напишіть заяву, тоді напишіть заяву, що ви...
Вас не
Я
Послухайте.
знімали, ще ніхто не знімав.
надіюся на то, бо я знаю, що я без дозволу не можу.
Ні, вона буде оприлюднена обов'язково.
Але я без, ну, ви дозволу не маєте на те, щоб мене знімати.
Тому що ви, тому що ви офіційна особа.
Але я до того нічого не маю.
До чого не маєте ви? Ви не маєте відношення до школи?
Все, до побачення.
До школи ви маєте відношення до школи.
Алло. Що, що, беремо? Я взяв, я взяв копію наказу, що жінка є, має на поновлення. Беремо пояснення і зараз також журналіст просить, щоб ми отримали заяву, яку зареєструємо в єдиний облік досудових розслідувань відділення поліції номер два.
Написано чи
Надрукована.
надруковано, так?
Так.
Є копія рішення, я все взяв. Лише пише жінка своєю рукою пояснення і ще відберемо заяву і все.
Зараз.
Дані матеріали будуть зареєстровані в відділенні поліції номер два в єдиний облік.
Зараз ви, зараз ви отримаєте все.
Все. Я то сказав журналісту під камеру. А далі будуть займалися відповідні е, органи.
Можна ознайомитись?
Та можна, що ні?
Курови, Вови, Вови, фамілії.
А? Дайте сюди. То є два примірники є.
Що що?
Можете читати. Той виправлений, а той не виправлений.
Угу.
Виправлений?
Так, так, так.
Що там?
Що тут прізвище погано було?
Зайва був, буква одна була.
Наказ п'ятдесят два, так?
Чи що?
Там наказ номер який? п'ятдесят два?
п'ятдесят два ка.
п'ятдесят два ка.
Є.
М.